З вами Світлана, і ми починаємо розв'язання тестових завдань НМТ 2025 від 24 травня. Завдання номер 2. Це аналіз графіка. Залежність заряду акумуляторної батареї смартфона від часу заряджання відображена на графіку. За графіком визначте заряд акумуляторної батареї через 1 годину 20 хвилин після початку заряджання. Я дивлюся на графік і бачу, що за горизонтальною шкалою в мене час заряджання у хвилинах. 1 година 20 хвилин відповідає числу 80. Мені залишилося тільки подивитись, який заряд буде знаходитись на числі 80. Я бачу, що це 70%. Відмічаю Б і кладу ще один бал в свій тестовий кошик. Взагалі в мене таке враження, що я граю в морський бій. Це занадто легко. А як на вашу думку? Пишіть у коментарях. А якщо хочете дізнатись більше, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor.com.ua.